Доброго дня! Ми учениці сьомого А класу ліцею номер тридцять міста Житомира Шевчук Софія та
Мороз Наталія. Мета нашої роботи – запропонувати модель майданчика, на якому будуть встановлені тренажери, які під час руху будуть накопичувати електроенергію, внаслідок чого буде забезпечено освітлення цього ж майданчика у вечірній час.
На сьогодні відомо кілька способів отримання електроенергії, і на даному майданчику ми пропонуємо використати енергію п'єзоелементів, сонячну енергію та енергію електромагнітної індукції.
В переважній більшості на майданчиках використовуються рухливі тренажери, і рух цих тренажерів можна використати для отримання електроенергії. Перед цим ми провели дослідження, які є види тренажерів. Приклади можете бачити на екрані.
Також, провівши дослідження, ми визначили місця, які є найпопулярнішими на майданчику, тобто там немає трави, а земля витоптана. На цих місцях ми і встановимо п'єзоелементи. Коли людина стрибає з тренажера, такого як турнік, вироблятиметься електричний струм, який слугуватиме для освітлення майданчика.
Сонячні панелі розмістимо на дахах гірок. Таким чином, при наявності сонця вироблятиметься електричний струм, а електромагнітну індукцію використаємо для каруселі та велотренажера. Вздовж катишок будуть рухатися магніти і буде вироблятися електричний струм.
Ми обрали різні види отримання електроенергії для того, щоб струм вироблявся за будь-яких умов. Тобто, якщо це пасмурний день і сонця немає, то працюватимуть п'єзоелементи та електромагнітна індукція.
Можемо зробити висновки. Наш майданчик забезпечить екологічно чисте забезпечення електроенергії.
А також ми поєднали дві корисні справи – заняття спортом та отримання електроенергії. Тобто займаєшся спортом та виробляєш електроенергію. Дякуємо за увагу. Слава Україні!